У Кривому Розі завершили пошуково-рятувальну операцію після нічної атаки Росією по місту. Загинуло одинадцять людей.
Це остання оперативна інформація. Просто зараз ми е, маємо можливість поспілкуватися з Ігорем Клименком, міністром внутрішніх справ України, який перебуває в Кривому Розі. Е, пане міністре, доброго дня.
Вітаю вас.
Попрошу так само, це буде таке, може, типове питання, але все ж таки найважливіше, про оперативну обстановку, аби ви її описали, що зараз відбувається в місті, ну і безпосередньо е, там, де е, вночі прилетіли російські ракети.
З трьох десяти до трьох шістнадцяти були нанесені ракетні удари по місту Кривий Ріг ворогом. Одна ракета, ви вже знаєте, попала в будинок, п'ятиповерхову будівлю, житлову будівлю, знищено повністю пожежею два поверхи. Ми також констатували знищення перекриттів між першим та другим поверхом. Там чотири жертви, молода сім'я двадцяти двох років і одна літня людина, і одного чоловіка приблизно тридцять років ми зараз ідентифікуємо. Я думаю, що нам потрібно для цього година буде чи півтори. І ми зараз знаходимося також в біля будівлі, складської будівлі, також в місті Кривий Ріг, куди попала ще одна ракета, це склад бутильованої води, солодкої, негазованої, газованої, де працювало близько двадцяти п'яти людей, цивільних людей на цілодобовому режимі. І ця вода розвозилася всі куточки нашої держави, в тому числі і в Херсонську область. Кілька фур кілька днів тому пішли звідси саме з бутильованою водою для постраждалих внаслідок терористичного акту на Каховській ГЕС. На даний момент тут ми знайшли сім наших цивільних громадян. Одному з них було сімнадцять років. Троє громадян знаходяться зараз в лікарні, і тому ми констатуємо, що на даний момент одинадцять чоловік, саме жителів, цивільних осіб, жителів міста Кривий Ріг, загинуло. Ну і двадцять вісім у нас осіб знаходиться в лікарні, які проживали безпосередньо в житловому будинку. Як я вже сказав, три особи, які були поранені саме внаслідок удару по цим складським приміщенням.
Я хочу повернутися трошки назад. Виходить, що усі ракети, всі влучання були в інтервалі всього шести хвилин. Тобто людей після перших вибухів не було шансів встигнути.
Я говорю, звичайно, шансів не було, ці ракети були запущені е, практично одночасно, і вони е, всі зайшли в будівлі, е, або ж не попали в будівлі, були збиті е, силами П П О.
Тобто тут важливо, я хотіла наголосити, наскільки важливо відразу йти в укриття і не чекати. Я розумію, що ми вже всі втомилися від нічних тривог і цих ночей в укриттях, але є тривога, треба йти.
Але ворог користується дуже часто е, да, достатньо підступний, маючи озброєння і комплекси достатньо в, близько в, на тимчасово окупованій території Запорізької області.
Пам'ятаємо.
Вони і звідти починають е, дуже часто цілять по житловим кварталам е, наших міст і сіл, тому люди не завжди встигають е, зайти в укриття. Але е, слушне зауваження, якщо є сигнал повітряної тривоги, необхідно кидати все, просинатися, якщо це вночі, і бігти в укриття. Це єдиний спосіб зберегти собі життя та здоров'я.
Алгоритм допомоги тим людям, які зараз або втратили житло, або не можуть перебувати в своєму житлі через його ушкодження. По-перше, як, як він виглядає і чи потрібна тут певна, ну теж фізична, якщо хочете, допомога е, з боку представників Міністерства внутрішніх справ, тому що розуміємо, що це можуть бути різні люди різного фізичного стану, різного віку тощо.
Ну, давайте я поясню по черзі. Е, був прильот ракети. Е, після цього приїхали відповідні рятувальні служби, поліцейські, е, приїхали представники місцевої влади е, для того, щоб, а, по-перше, треба було затушити пожежу. Пожежа охопила два, е, два під'їзди, і рятувальники з вогню вивели через драбини дванадцять осіб. В цьому будинку проживало всього сто п'ять наших громадян. Число ми зараз встановлюємо, скільки реально там проживало. Але ми говоримо про те, що про комплекс заходів, які були здійснені місцевою владою, і міською, і обласною, і спеціальними службами, які на даний момент працюють як і біля будинку, так і в інших місцях потрапляння ракет. І оцінюємо спочатку збитки. Збитки, звичайно, що ми опитуємо всіх людей. Півгодини тому, коли ми були біля будинку, вісімдесят одна людина, вісімдесят один наших громадян звернулися щодо збитків, які вони понесли. Поліція це все документує разом з Службою безпеки України. Паралельно шістдесят вісім будинків взагалі постраждало, сильно постраждало біля цього будинку, в який попала ракета, і ще чотири п'ятиповерхових будинки. Поліція обійшла всі квартири разом з комунальними службами для того, щоб встановити, чи немає там жертв або поранених людей. Е, Волонтери, які привезли воду е, і почали роздавати безкоштовно харчування для е, наших постраждалих людей. Постраждало три школи, е, постраждало вищий навчальний заклад і спеціальний е, професійний навчальний заклад. І так далі. Тобто ми говоримо про таку масштабну катастрофу, масштабну трагедію, яка е, спіткала зараз на сьогодні це Кривий Ріг. І тому ми бачимо, як люди несуть дошки, як люди несуть питну воду, як працюють комунальні служби. Тобто повністю все місто включилося в ліквідацію наслідків цієї, цієї атаки. Тому Комплекс заходів буде продовжений, я так думаю, до кінця цього дня, і буде завершені всі, всі роботи основні, а потім вже буде проведена робота щодо можливості відновлення того житла, яке втратили наші громадяни. За словами місцевого керівництва, яке тільки що доповідало подальші кроки в присутності і заступника керівника Офісу президента Олексія Кулеби, який також знаходиться в Кривому Розі, то всім громадянам буде запропонована компенсація у вигляді квартир. Всі люди, які втратили квартири, отримують нові квартири в найближчий час і зможуть далі продовжити нормальне життя. Так що ми працюємо, і ті трагедії, які спіткають нашу державу протягом вже п'ятнадцяти з половиною майже місяців цієї війни, вони нас не зламають, ми сильні, ми зможемо захистити себе і перемогти ворога.
Пане Ігорю, давайте ще поговоримо про Херсон. Там починається така дуже тривала комендантська година. Виходить, що, поправте мене, якщо не так, що люди зможуть бути на вулиці лише три години на добу. Навіщо так довго? Що за цей час мають зробити правоохоронці і хто ще?
Ну, по-перше, комендантська година буде стосуватися виключно одного мікрорайону, корабельного району, так званого острова міста Херсона. Тобто та територія, яка була повністю підтоплена водою. На сьогоднішній день вода почала відходити. Вже третій день ми фіксуємо десь на добу п'ятдесят-п'ятдесят три сантиметри відходу води, і починають працювати комунальні служби. Відповідно, вже сьогоднішнього ранку починають працювати слідчі, слідчі групи, починають працювати криміналісти, починають, звичайно, працювати сапери. тридцять три розрахунки саперних ми підготували, і які будуть оглядати всі п'ятдесят п'ять висотних будинків, всі виробництва, які є на цій території, звичайно, що вони здебільшого знищені. Ну і потім, коли вода відступить, весь приватний сектор, дачні так звані ділянки, які є на цій території. Звичайно, зразу працюють і епідеміологи, і санітарні лікарі, працюють енергетики, працюють працівники і фахівці водного господарства, тому що ми втратили дуже багато під водою трансформаторних підстанцій, і кров з носу нам необхідно ці станції запустити, хоча б в якійсь частині в найближчий час, для того, щоб запрацював колектор, для того, щоб не допустити сходу нечистоту до річки Дніпра. Звичайно, ми зараз маємо проблему в, в цьому мікрорайоні. Ми знайшли сьогодні зранку, встановили велике п'ятно, масляне п'ятно. Це те масло, яке витекло з машинного залу Каховської ГЕС в, під час цього терористичного акту. І сьогодні наші рятувальники збирають це масляне п'ятно для того, щоб воно не попало далі в водойму. Ми беремо забори з усіх свердловин, які є по території Херсонської області. Також ми е, беремо забори з Дніпровського ліману і також з Чорного моря, з узбережжя Чорного моря вже в напрямку Одеси. Це такий комплекс заходів. Я тільки вам верхівку айсбергу розказав, але вода відходить і відповідні служби зразу заходять і працюють. План, операційний план затверджений, і ми працюємо відповідно до цього плану. Більш того, хочу сказати, що працівники житлово-комунального господарства Херсонської області також почали вже працювати ще з вчорашнього дня, розчищати вулиці, які звільнені від води, і площі. І ми завтра, післязавтра очікуємо допомогу з сусідніх областей. Також йде залізничним транспортом техніка відповідна і відповідні фахівці житлово-комунального сектору з допомогою. Тому в двох словах я вам розказав взагалі оперативну ситуацію. Ми, звичайно, маємо донести до кожного громадянина ту інформацію, що ми прийдемо до кожного з допомогою, що ми від, ми відбираємо заяви у кожної постраждалої родини. Таких на сьогоднішній день заяв у нас вже близько двох тисяч вісімсот на даний момент. І е, ми ці заяви продовжуємо приймати для того, щоб е, і завдання президента нашої держави було виконано, щоб кожен, хто втратив житло, міг отримати е, нову домівку і в найкоротший термін. Звичайно, ми зараз е, по черзі кожного дня наші енергетики будуть підключати свердловини, будуть підключати електроживлення в населених пунктах, там, де ми відмикали, те саме відбувалося і з газовим господарством. Я хочу сказати, що в одній громаді е, сьогодні ми вже запускаємо свердловину, яка буде в, на добу забезпечувати дві тисячі кубічних метрів води. І так ми робимо все по плану, по черзі.
Зараз, до речі, про воду детальніше будемо говорити з нашим наступним співрозмовцем. Вам подякуємо. Нагадаю ще раз, Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, який зараз перебуває в Кривому Розі, і про те, що там відбувається після нічної атаки росіян, але так само і про е, ситуацію в Херсоні, в Херсонській області, і про е, стан водойм. Це теж важливо.